Народ, привіт! Всім привіт! Сьогодні такий на огляді такий собі кашкайчик. Привіт! Буду сьогодні вам покажу свою мордаху, а то всі кажуть, що десь ховаюся, не показуюся. Просто самому неудобно це все робити. Сьогодні отакий, е, в мене такий сьогодні на огляді мій Nissan Qashqai. У мене немає площадки, я тільки займаюся особисто своїм пригоном з братом. Що купив, та й продаю. Деколи буває, хтось попросить, можу продати чиюсь другу машину, а так, тільки свої. Сьогодні в мене Nissan Qashqai, два літра дизель, два літра дизель, автомат, сто десять кіловат, на хорошій класній босовській комплектації, майже все є. Правильні, як я казав, колеса вісімнадцять, BOSE колеса, не лінзи, а біксенони. два літра, чуєте, як тихесенько працює. Гляньте, зацініть який радіатор. Машинка ніде жодного м'ятинки немає, ніде ніякого навіть скольчика. Десь вона, я, ну, <laughs> я рахую, що навіть скола немає. Рівненька, ніде ніяких м'ятин, нічого немає. Вся ціленька. Є в мене отут задній бампер. І, ну, тут, понятно, десь там мінімальне щось потертості якісь є. І отут такий царапинка, скольчик, але я мив машину, ніде не запотіло, бачите, все ціленьке, ніде вода туди не попадає. Ну, от такий нюанс є. Але так, ця сторона вся рівненька, чистенька, зараз вам покажу, має два підфарбування. Нагадую, дві тисячі одинадцятий чистий рік, два літра дизель, автомат, гідротрансформатор, не путати з варіатором, те, що стоїть на бензині. На хорошій комплектації, безключовий, BOSE колеса, BOSE музика, панорама, задня камера, такі електродзеркала чорненькі, біксенони оригінальні. На шкірі все, як люди зараз хочуть і люблять. На шкірі, на повному приводі працює. Е, так, двісті сорок чотири оригінального, двісті сорок чотири пробігу. Можете будь-де перевіряти. Показую вам він-код. Так, дивіться, неудобно. Зараз легко все перевірити. Хтось може і скручує, але все рівно інформація зараз легенько все перевіряється. Будь ласка, безключовий казав. Рівнесенький, чистесенький, прибраний, готовий для експлуатації. Сертифікат, все як має бути. Панорама, відкривається, закривається, все працює. Не хочеться велике відео робити для тіктока, але нічого не зробиш. Регулятор електродзеркал працюють, мультируль, датчик автосвітло, датчик дощу.
Кліма, клімат теж працює, сто відсотків перевірено. Автомат класно, суперово переключає. Тут взагалі-то вони дуже крепкі автомати, дуже хороші і надійні. Ніколи, майже ніколи не ламаються, якщо все правильно експлуатувати. Задня шкіра, подивіться, задні сідушки у нас які просто в обалденному стані. Ніде нічого не порвано, не подерто навіть. Тут, можна сказати, в ідеалі. Ніде ніякого прищика, нічого немає. Задня камера. Тут вже темненько, але ніфіга немає. Ніякого ні прищика, нічого немає. Отут у них болячки. Все супер-пупер бомба. Отут, бачите, це болячки їхні. Це десь хтось царапнув просто. Там нічого немає. Що було, то є BOSE, фуркоп. Те, що приїхало, те і є. Теж чисто прибрано, все як має бути. Так. Давайте зараз проб'ємо, щоб подивилися. Це в ту сторону погнали, да? Давайте почнемо з ляди задньої. Так, тудою стороною підемо. Я вже так тикати не буду. Все, це все оригінал. Бачите, дев'яносто, сто двадцять, це все оригінал. сто тридцять, сто двадцять, сто двадцять, сто, сто сім, сто дев'ять, дев'яносто. Ну, що нам дзеркало покаже, інтересно. Угу, не метал пише. сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто один, вісімдесят два, дев'яносто, сто двадцять сім по прийомах. Не б'ю, прийоми тут все супер. п'ятдесят шість. Раз машина не фарбована майже. сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто двадцять два, сто, сто п'ятнадцять. Ляда, це все оригінал, капот наш фарбований. двісті сімдесят, ну, десь триста тридцять шість, триста сім десь погано поставив, двісті дев'яносто шість. Ну, він фарбований, це реально фарбований. Перефарбований двісті двадцять сім, двісті сімдесят чотири, сто тридцять три десь. Ця взагалі не фарбована. двісті тридцять вісім, двісті тридцять вісім, двісті сім, двісті сімдесят один, двісті сімдесят один, двісті сімдесят, двісті вісімдесят дев'ять. Фарбований до трьохсот. Далі у нас тут оригінал, бачите, я дивився, вона не кручена, не перекручена. Фара одинадцятого року одна і друга. І крила оригінальні, сто. І ця дверка у нас фарбована двісті три, сто дев'яносто сім, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят сім. Ну, ця до двохсот б'ється, сто дев'яносто три. Ця дверка у нас не фарбована. сто шістнадцять, сто шістнадцять. Все, бачите, то скільки не приїжджало в мене вічно, тут щось має бути почухано, подерто. Супер, супер, що ця сторона, що ця в класному стані. сто чотири, сто дванадцять, сто дев'ять. Оригінал. Дверка, капот. Дивимося.
сімдесят два, сімдесят два, тридцять сім. Ну, це недобре прижав. сто. Ай, йолки. сто п'ятдесят вісім, сорок три, бачите, я не можна, трошки мішають дверки. тридцять дев'ять, бачите, сорок чотири. Оригінально, нічого тут не фарбовано, нічого тут не вісімдесят. Все ціленьке, десь просто чухранули чи що і пофарбували. Капот. Не знаю, ну, вона таким приїхала, я не фарбував цього, нічого по днищу, там все в заводі, ні, ніхто нічого не піскострує, ніхто нічого з балончика не красив. Я, да, вам показував там. Ну так, ніхто там нічого вже не побачиш, але там все оригінал, ніхто нічого не фарбував, навіть ще є заводські лейбочки. Так що, кого такий автомобіль цікавий, звертайтеся. Звертайтеся, пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. Завжди я кажу, робіть правильний вибір, перевіряйте. Всім дякую за увагу. До побачення.